Про Шевченка багато сказано, про нього написано тисячі книжок, знято сотні фільмів, ми цитуємо його фрази. Склалася навіть ціла наука – шевченкознавство, яка вивчає творчу спадщину великого кобзаря. Нам здається, що ми про нього знаємо усе, але його творчість і надалі продовжують досліджувати, оскільки феномен митця і досі не розкрито. Поет приходить до кожного з нас по-різному, у різному віці, за різних обставин. Кожний сам відкриває для себе Тараса.
Шевченко постать надзвичайно цікава, велика, геніальна. Тут навіть така дивина, от ніхто не знає, де геній народиться, чи у сім'ї визначного якогось чоловіка надзвичайно багатого і освіченого, і дітям може дати освіту ґрунтовну, а чи то в сім'ї кріпака, чи навіть десь там раба, чи ще когось.
Тараса Григоровича називають глибоко національним поетом, як кажуть, він велич духу. Український народ давно визнав його як духовного батька нації. Разом з тим Шевченка знають і цінують в усьому світі. Це беззаперечний авторитет, перед яким схиляють голови і українець, і росіянин, і німець, і англієць.
Я думаю, що абсолютна більшість геніальних митців, вони всі глибоко національні, але одночасно, як це не дивно чи цікаво, вони загальнолюдського чи вселюдського масштабу і проповідують, утверджують цінності загальнолюдські. Ну, мабуть, теж ж важко сказати, який народ не шанує повагу до старших чи не культивує, або такий народ не дуже довго існує, або який не проповідує добро, справедливість, чесність, рівноправ'я, справедливість, братерство. Те, що є у творчості Шевченка.
Тарас Григорович ніколи не бував на Придністровській землі, але навіки залишив слід в серцях її жителів. Сьогодні ми намагаємося в усьому знайти зв'язок з великим митцем. Не прямо, але опосередковано ми його знаходимо, і ми цим пишаємося.
Читаючи рядки Великого Кобзаря, ми справді можемо знайти інформацію про наш рідний край. Зокрема, у його поезіях згадується місто Бендери. Наробили колись шведи великої слави, утікали з Мазепою в Бендери з Полтави.
До жовтневої революції кількість українців у нашому регіоні переважала всі інші національності. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році була утворена Автономна Молдавська Республіка у складі України. Українська мова виконувала функції державної. Існувало багато шкіл, особливо в регіонах, де переважало українське населення. Діяли українські бібліотеки, різні видавництва. Тому не дивно, що творчість Шевченка отримала широке розповсюдження на Придністровській землі.
Ледь у тисяча вісімсот сороковому році встиг вийти Шевченків Кобзар, одразу його почали перечитувати мешканці Бессарабської губернії та Придністров'я. Шевченкові пісні стали народними.
Ця постать завжди буде цікава, тому що так, як пише він, не пише, не пише більше ніхто. Ну, звісно, у кожного письменника своя манера письма, але він зачаровує. Його слова такі прості, але в них стільки почуваєш, знаходиш себе, почуваєш ось то, те, що він хоче передати.
Сьогодні Шевченкова мова є рідною для третини придністровців. Як і на великій батьківщині, українці Придністров'я вважають Тараса Григоровича своїм пророком. З іменем поета зустрічаємося повсякчас.
Лівобережжя Дністра тоді входило в Молдавську автономну республіку, а та в Україну. Тому саме, саме перший учбовий заклад в регіоні, в регіоні Тираспольський інститут народної освіти було названо ім'я Великого Кобзаря.
Вже більше вісімдесяти років головний виш республіки носить ім'я видатного українця, а навпроти навчального закладу возвеличується пам'ятник Тарасу, символ духовного зв'язку між українцями Придністров'я та етнічною батьківщиною. А до тисяча дев'ятсот вісімдесятого року на цьому ж місці стояв зовсім інший монумент. Кобзар був зображений у повний зріст, у задумливій позі, схрестивши руки та притримуючи плащ, що спадав.
Було встановлено післявоєнні часи. Він був, на жаль, виконаний з не дуже якісного матеріалу, почав руйнуватися. Він не зовсім такий, який сьогодні є, зорієнтований в другому напрямку. А зараз те, що ми знаємо, це вже вісімдесятий рік, це к п'ятдесятиріччю вуза, московський скульптор Дерунов, в творчому багажі якого багато дуже цікавих пам'ятників.
Сьогодні налічується майже півтори тисячі пам'ятників Тарасу Шевченку як в Україні, так і в тридцяти п'яти країнах світу, серед яких і два у Придністров'ї, один у Тирасполі, а другий у Кам'янці.
Автор ідеї проєкту пам'ятника Великому Кобзареві у місті Кам'янка – колишній голова української громади району Микола Стасішин. Сам за фахом художник він приклав багато зусиль до того, щоб поблизу товариства, яке носить ім'я Шевченка, було встановлено пам'ятник. Автор бюсту – народний художник України з міста Житомир Василь Фещенко. Встановлено пам'ятник до чотирисотліття міста двадцять восьмого серпня дві тисячі восьмого року.
Є ще одне місце, пов'язане з ім'ям Тараса Григоровича на карті Тирасполя – це вулиця Шевченка.
Раніше вона називалась Колодязна, Була перейменована, скоріш за все, в передвоєнні часи, але точних даних не збереглося. Тоді більша частина вулиць була перейменована на радянський лад.
Найбільшим внеском у світову культуру стали, звичайно, вірші великого українця. «Кобзар» – найзнаменитіша книга Шевченка. Тільки за його життя він перевидавався чотири рази, а в радянський час загальний тираж перевалив за вісім мільйонів. Поезії з цієї збірки перекладені майже на сто п'ятдесят мов світу. Раритетне видання сьогодні зберігається і у фондах Тираспольського об'єднаного музею.
В музейних фондах є чимало експонатів, зв'язаних з ім'ям Шевченка. Серед них ювілейне видання Кобзаря, яке вийшло в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році до сторіччя з його кончини. Багато ілюстроване, рідкісне сьогодні видання. Це один із найцікавіших наших експонатів.
Далеко непростими складалися стосунки у Шевченка з грошима. Перші в житті гонорари отримав в юності, малюючи портрети. У подальшому житті матеріальне становище також залежало від випадкових творчих заробітків. Все життя, маючи фінансові проблеми, Тарас Григорович увічнився на придністровській банкноті у п'ятдесят рублів. А до дві тисячі другого року в республіці ходила ще одна купюра коричневого кольору достоїнством у п'ятдесят тисяч рублів. На її реверсі поруч з драматичним театром імені Надії Аронецької пам'ятник Тарасу Шевченку.
Шевченко, кажуть, не дуже вмів поводитися з грошима. Вони в нього як з'являлися, тут же ж моментально щезали, він міг навіть комусь роздарувати, чи розтринькати, чи розтратити, чи ще якось. Ну, може, того, що їх у нього завжди не було.
Найціннішою річчю Тараса Григоровича Шевченка був золотий годинник, який він придбав, коли йому виповнилося сорок сім років. На жаль, після смерті Великого Кобзаря його майно було оцінено лише в сто сорок вісім карбованців.
Після утворення Придністровської Молдавської республіки у тисяча дев'ятсот дев'яностому році українська мова набула статусу офіційної. У цей час починається активне відродження українства. Одне з перших товариств української культури в Кам'янці бере ім'я Тараса Шевченка.
Ім'я славнозвісного українського поета і художника Тараса Шевченка носить не випадково. Колишній володар маєтку Кам'янка Петро Християнович Вітгенштейн – герой вітчизняної війни тисяча вісімсот дванадцятого року. Серед дванадцяти гравюр художника Тараса Шевченка із зображенням видатних російських полководців – портрет нашого земляка. Тому, коли виникло питання про назву місцевого товариства, його активісти вирішили, що ім'я Тараса Шевченка – найкраща своєрідна паралель між двома видатними постатями дев'ятнадцятого століття.
Поезія Тараса Григоровича здобула загальнонародне визнання, принесла її творцеві любов читачів і невмирущу славу. Але не менш багатою і цікавою є творчість Шевченка-художника. Саме образотворчу спадщину відкриває експозиція єдиного в Придністров'ї музею Шевченка. У двох невеликих кімнатах полотна митця. Це копії картин, які знаходяться у Київському національному музеї Шевченка. Збираючи експонати, організатори зізнаються, вони задалися ще й ціллю знайти зв'язок Шевченка з Придністров'ям. І таки знайшли.
Він був дуже відомим в свій час ілюстратором і е, брав участь в ілюструванні е, книги, е, присвяченій, значить, фельдмаршалу генералісимусу Суворову. Історія Суворова і інша, інша книжка – це, значить, е, «Русські полководці». От, значить, е, всі сюжетні сцени в історії Суворова виконав Тарас Шевченко. Всі сюжетні сцени. Ну, цей зв'язок проявляється в тому, що це сам Суворов, тобто це людина, яка вважається засновником Тирасполя, це зв'язок безперечний. От, в, в «Русських полководцях» там також присутній і, значить, генералісимус Суворов, там є Петро Християнович Вітгенштейн, от, людина, яка нерозривно пов'язана з Придністров'ям, яка перш, перш за все з Кам'янкою.
Відкриття театру музею імені Тараса Шевченка в Українському теоретичному ліцеї комплексі – подія вагома та унікальна. А в поєднанні з Шевченківською світлицею, яка відчинила у цьому навчальному закладі двері для шанувальників творчості митця п'ять років тому, ці два проекти стали справжнім центром культурної спадщини Тараса Шевченка.
Завдання було таке, що це не тільки буде майданчик для дітей, для того, щоб вони якось виявили свої здібності, а це майданчик для популяризації особистості Тараса Шевченка і для того, щоб на цій постаті виховувати наших дітей. Бо це унікальна особистість, ну, такого світового масштабу.
Малювати Шевченко почав значно раніше, ніж римувати. Саме художню майстерність довелося йому штудіювати у Вільнюсі, а потім і у самого Карла Брюллова в Санкт-Петербурзі. Сьогодні Тараса Шевченка вважають одним з найвидатніших українських художників. Він працював у різних техніках, шукав ті форми, які найкраще зможуть передати чисту суть, ідею. І йому, безперечно, це вдалося.
Російський художник Карл Брюллов і поет Василь Жуковський вирішили викупити Тараса Григоровича Шевченка з кріпацтва. Пан Енгельгард погодився відпустити свого кріпака за дві з половиною тисячі карбованців. Ця сума на той час була еквівалентна сорока п'яти кілограмам чистого срібла. Звичайно, таких грошей у них не було. І Карл Брюллов, намалювавши портрет Василя Жуковського, разом з ним розіграли його у лотерею. І таким чином Тараса Григоровича Шевченка було звільнено з кріпацтва.
Шевченка можна не лише побачити, можна і почути. Точніше, почути його твори у виконанні українців. Він писав про Україну, оспівуючи її неймовірну красу. Про Тараса кажуть, він і сам був живою піснею.
Ми хочемо показати, що він любив українські пісні, любив український народ. А в українських піснях то весь народ. В українській пісні є і сум, і веселощ, і любов, і любов до рідного краю, до рідної природи.
Великого Кобзаря у нашій республіці люблять, знають і шанують. Щороку початок березня нагадує нам про Тараса, про незбагненну суть його слова.
Вже традиційно на протязі п'ятнадцяти-двадцяти років вчителі української мови та літератури шкіл і Тирасполя, і Придністров'я проводять таку декаду у школах своїх рідних, присвячену вивченню української мови і саме вивченню творчості Тараса Григоровича Шевченка. І тому перший тиждень, перший тиждень завжди це проводяться такі конкурси різні, співацькі навіть конкурси, творчі, яких ознайомлення дітей проходить із підручниками, із новими книжками, в яких є вірші Тараса Григоровича Шевченка.
Буває, іноді дивлюся, дивуюсь диву, і печаль охватить душу. Стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся.
Історія кожної літератури є твори, що мають магічний дар безсмертя. Саме до цих шедеврів належить поезія Великого Кобзаря, яка навчає нас, сучасників, пізнавати і засуджувати несправедливість, бути патріотами своєї землі. У кожного з нас свій Шевченко. Хтось лише відкриває для себе великого поета і пророка, пересвідчуючись, що його поезія завжди вчасна. А хтось все життя живе Шевченком, адже його гасла «І чужому научайтесь, і свого не цурайтесь, обніміться, брати мої, молю вас, благаю» є духовними орієнтирами не тільки українців, але й народів всього світу.